Доброго дня, шановні, мене звати Ігор, а ви на каналі Meta Beaver. Сьогодні в нас добірка з 15 найочікуваніших ігор в жанрі RPG. Скажу одразу, справи в нас дуже добре. Майже кожна знакова серія ігор має або продовження, або ремейк. Окрім цього, є купа менш відомих RPG, як нових, так і продовжень старих. Тож почнемо. На першому місці Baldur'S Gate 3. Гра вже декілька років як доступна в Steam в ранньому доступі, тому можна спробувати. Перші дві частини були створені легендарною BioWare, а третя вже від Larian Studios. В основному гру хвалять і, розповідаючи про те, яка вона прекрасна, ледве свідомість не втрачають. А є й такі, що плюються і кажуть, що Larian Studios випустили не Baldur's Gate, а Divinity Original Sin 3. Гра може похизуватись красивою та детальною графікою. Анімації в діалогах зроблені якісно, а кат-сцени поставлені професійно. Розробники гарно попрацювали над лором та сюжетом. Рольова система в грі це Dungeon and Dragons 5-ї редакції. Грається цікаво, бої не затягнуті, так що набридати не встигають. Baldur's Gate 3 вдало поєднує в собі класичні та сучасні механіки, що робить її досить якісною грою. Коли вийде, це буде одразу претендент на гру року в цьому жанрі. З цим, думаю, навіть хейтери не будуть сперечатись. Далі гра Hogwarts Legacy. Гра обіцяє бути дуже масштабною та пропрацьованою. За сюжетом події відбуватимуться за 200 років до подій оригінальної історії про Гаррі Поттера. Судячи з показаного, грошей на розробку не жаліли. Контенту буде тролева торба. Гравцю нададуть можливість відвідувати заняття та вивчати магію, варити зілля, розвивати таланти та навички. Світ також буде обширний та деталізований. Для дослідження буде доступно багато різноманітних локацій, як вже знайомих, так і цілковито нових. Вони змінюватимуться з часом та під впливом пір року. А ще приручення тварин та верхова їзда, розвинена система моралі, яка допоможе знайти як друзів, так і нажити ворогів, битви проти троллів, гоблінів та інших злих злюк, красива та сучасна графіка і так далі. Що ж, особисто мене зацікавило, побачене в трейлері, тож, чекаємо. На третьому місці гра Fable. Як я зрозумів, це буде повний перезапуск серії. Розробляє її компанія Playground Games. Це розробники лінійки гоночних ігор Forza Horizon. якщо що. Роботу почали в 2018 році. Вже закінчується 2002, а ми не маємо ні геймплейних відео, ні навіть скріншотів. Пахне жареним, шановні! В середньому крута команда з заможним видавцем створює RPG такого масштабу десь 3-4 роки. Влітку 2023-го буде 5 років, як над нею працюють. Щось там явно не так. Розробники обіцяють класичну RPG з відкритим світом та нелінійним сюжетом. За графончик відповідатиме той самий рушій, що в серії Forza Motorsport, так що любителям красивого зображення можна спати спокійно. Гравці в свою чергу просто благають розробників забути все, що було після третьої частини, і надихатись саме оригінальною трилогією. Що ж, побачимо, що в них вийде, але хотілося б гідну гру та гідне продовження легендарної серії, яка наразі мертва. На четвертій сходинці нова трилогія ігор Відьмак. Окрім основної серії, анонсовано і декілька сторонніх ігор у Всесвіті Сапковського. Але нас цікавить саме оригінальний відьмак. Гра на ранніх стадіях розробки, тобто на препродакшні. Хто не знає, це стадія планування та концепт артів. Розроблятиметься гра на рушії Unreal Engine 5. Дійшло нарешті, що кожен має займатися своєю справою. Ви розробники ігор, то розробляйте ігри, а рушії розробляють інші професіонали. Так і має працювати індустрія. Розробка ігор тривалий та важкий процес. Відволікання на постійну доробку рушія на користь ніяк не йде. Чи буде в грі Геральт та інші персонажі, невідомо. Але я вам точно скажу, що буде. Анонсовано аж 5 ігор. Для відьмаків без основних персонажів і будуть спін-оффи, а основна трилогія кому треба без Геральта та інших ключових персонажів. Орієнтовна дата виходу 2025 рік. Але думаю, що ще один рік можна сміливо накинути. Поки чекаємо, можна пограти в Next-Gen версію третьої частини, яка вийде десь в цьому році. На п'ятому місці Starfield. Компанія Bethesda — один з найкрутіших розробників ігор rpg жанру, але тільки в фентезійних світах, з орками та ельфами. В іграх з футуристичними сеттінгами, як на мене, в них серйозні трабли. Ті самі Fallout, наприклад, грати можна, але нічого видатного. Starfield, в свою чергу, це величезний крок вперед. Повноцінна однокористувальницька, масштабна та епічна RPG в космосі, те, чого нам так не вистачало останні роки. Офіційно, Starfield це сама велика гра студії. Для дослідження гравцеві доступно більше ста сонячних систем, в яких буде більше тисячі планет. Так, більшість з них створена для кількості за допомогою процедурного генератору, і ви до них ніколи не полетите. Але все одно вражає, як завжди, в грі буде декілька організацій та сюжетних ліній, крафтинг, своя база та навіть свій власний космічний корабель, на якому можна буде борознити простори космосу та приймати участь в космічних битвах. Для мене головне, що був адекватний сюжет, а не та дурка, що була в Fallout 4. В мене, до речі, є детальний розбір геймплейного трейлеру на каналі. Тож, якщо цікавить, посилання в описі та в підкасті. На шостій сходинці Діабло 4. Blizzard Entertainment наразі переживає не найкращі часи. Компанія розробників перетворилась на компанію маркетологів, яких цікавить не творчість, а те, як витягти побільше грошей з гравців. Але надія є. Четверта частина легендарної ігрової серії обіцяє бути довгоочікуваним хітом. Історія розвертатиметься через 60 років після подій третьої частини. Не встиг санктуарій оговтатись від баталій минулого, як повертається Ліліт. Чергова злюка, яка вважає, що жителі тут мало натерпілись від попередніх ігор, треба ще. Як я зрозумів, світ більше не буде процедурно генеруватись. Натомість ми отримаємо 5 масштабних локацій для дослідження. Їх розмір буде в десятки разів більший, ніж в попередній грі. Саме для цього в Diablo 4 гравцям будуть доступні їздові тварини. На старті гри буде 5 класів, які згодом буде розширено. Графіка повертається до темного моторошного стилю. В грі будуть катсцени та інші сучасні фішки. Що ж, особисто я грав в усі частини. Третю проходив з другом, четверту теж чекаю. На сьомому місці ремейк першої готіки. В 2019 році компанія розробник Alchemia Interactive та видавець THQ Nordic анонсували ремейк легендарної готіки та навіть дали пограти в демо-версію. З тих пір багато що змінилося. Демку фанати розкритикували, що не дивно, аби вони не розкритикували, ото була б дивина. Після цього розробники викинули всі свої наробітки та почали з нуля в тісній співпраці з фанатами, що насправді погано. Справа в тому, що коли роблять ремейк, то треба, щоб і нові гравці теж були зацікавлені грою, а не робити гру суто для окремої аудиторії, яка на хвилинку вже доросла. Гравці першої готики це дітки, яким вже більше 30. Такі фанати це досить токсичні люди, яким треба, щоб все було як вони хочуть і ніяк по-іншому. А їх забаганки, звичайно, що йдуть в розріз з сучасним та актуальним. Бо раніше ж було краще та інша подібна лабуда. Я дуже сподіваюся, що розробне. Розробники не створять гру мрії окремої групки людей, а зроблять готику, яка сподобається і сучасній аудиторії. З того, що вже відомо, то буде нова музика. Розробники запросили акторів озвучення оригінальної гри. Розробляється вона на Unreal Engine 4. Розмір світу буде як в оригінальній грі, з незначним розширенням. Над грою працює 40 чоловік, і робота невпинно кипить. Восьму позицію займає новий Mass Effect. Компанія BioWare переживає не найкращі часи наразі через провали двох масштабних проєктів останніх років, але вони не зупиняються і генеральний директор компанії пообіцяв, що відновить славне ім'я студії і поверне іграм найвищу якість. Було анонсовано дві гри в знайомих серіях, одна з яких Mass Effect. Поки що не відомо нічого, ніде будуть відбуватись події, ні про сюжет. Гра знаходиться на ранніх стадіях розробки. З приємних новин те, що до роботи повернулись ветерани, які розробляли оригінальну трилогію. Їх імена ви бачите на екрані. Це важливо, бо новий склад компанії щось зовсім в'яли. Поки BioWare займалась незрозуміло чим і навіщо, на горизонті у Mass Effect з'явився новий серйозний конкурент, як компанія Bethesda зі своїм Starfield. Так що тепер працювати придеться втричі важче. Я ще вірю в компанію і думаю, що все буде гаразд. На дев'ятому місці The Elder Scrolls 6 гру було анонсовано в 2018 році і тільки для того, щоб заспокоїти гравців після анонсу мобільної дрочильні The Elder Scrolls Blades. Як потім виявилось, ніхто нічого не робив. До препродакшну перейшли тільки декілька років тому. Всі очікують, що новий регіон в серії буде Hammerfell, місце, де живуть редгарди. І скоріше за все так воно і буде. Але, як на мене, вже гори та поля трохи задовбали. Хотілося б чогось кардинально нового, як, наприклад, регіон Чорні Болота, де живуть Аргоніани. Аргоніани це раса, яка досить кардинально відрізняється від інших жителів Тамріелю. Особливо в третій частині сувої вони навіть мають свій унікальний дизайн тіла. Чорні болота це місцевість з непрохідними тропічними джунглями та болотами. При бажанні можна створити реально унікальний регіон на кшталт Варденфеллу, але маємо те, що маємо. Як розповіли розробники, за гру ніхто не візьметься в повній мірі, доки не вийде Starfield. Тому релізу доведеться чекати ще довго. На 10 му місці гра Dragon Age Dread Wolf. На відміну від Mass Effect, остання гра серії, та що Dragon Age Inquisition, виступила гарно. Над четвертою починали працювати декілька разів аж з 2015 року, але кожного разу розробку зупиняли через проблеми студії з іншими проектами. і кожного разу розпочинали спочатку з, з новим керівником. Наразі розробка йде з 2018 року, тобто досить довго. Але враховуючи проблеми студії, це очікувано. Відомо, що гра продовжить історію попередніх ігор і буде націлена як на старих гравців, так і на нових. Це буде однокористувальницька гра з відкритим світом. Наразі робота над грою кипить повним ходом. Розробники час від часу діляться якоюсь загальною інформацією та концепт-артами. Думаю, що скоро вже щось покажуть. Dragon Age це моя улюблена серія ігор. Я першу пройшов чотири рази, тому чекаю з нетерпінням продовження і бажаю їм творчих успіхів. Далі гра The Outer Worlds 2. Від Obsidian Entertainment. Перша частина була досить спірною. Гралося в неї непогано, був цікавий нелінійний сюжет та квести. Але вона мала якусь лялькову стилістику та палітру кольорів, від якої кров ріками текла з очей. Не дивлячись на все, The Outer Worlds знайшла відгук в серцях гравців і, начебто, досить гарно продалась. Тому продовження довго чекати не довелось. На виставці E3 2021 року була анонсована друга частина. Відомо поки що мало. Але ажіотаж навколо гри є чималий. Відомо, що події гри будуть проходити в новій сонячній системі та з новою командою. Дата виходу поки невідома. Сподіваюсь, що розробники зроблять роботу над помилками і гра не буде відчуватись, так наче ти потрапив в голову якогось душевно хворого. 12-ту позицію займає The Lords of the Fallen. Це друга частина. Перша вийшла у 2014 році і була досить крутою грою. Такий собі графонистий Dark Souls для казуалів. Мені сподобалась своєю атмосферою темного фентезі, а також досить крутим дизайном локацій. Друга теж буде подібною до Dark Souls, але значно більшою та епічнішою. Для дослідження буде доступно два величезних світи – мертвих та живих. Головний герой зможе пересуватись між ними за допомогою особливого ліхтаря. Для гри буде. Доступно 9 класів персонажів, бойова система обіцяє бути складною та тактичною. Мені і попередня подобалась, якщо ти клон Dark Souls, не обов'язково бути до всечки складним, і перша частина тому доказ. До бою доступно сотні видів зброї та магічних атак. Гра матиме досить великий та цікавий сюжет, який можна буде проходити в кооперативі з другом. Що ж, на папері все круто, побачимо, що буде на релізі. Наступна позиція Forspoken. Spoken. Досить хайпова гра наразі, тому вона й тут. Розробники представили її як RPG. Але як на мене, з неї така RPG, як з мене балерина. Я б сказав, що це слешер у відкритому світі з елементами RPG. Сюжет тут про класичну Мірі Сью. Хто не знає, Меріс Ю це такий архетип персонажа, коли повному ноунейму no незаслужено на рівному місці надається суперсила. Назначають його обраним, всі біжать йому п'ятки цілувати, такий він крутий рятівник всього живого. Таке полюбляють підлітки, на кого ця гра прямо акцентована і націлена. В цьому немає нічого поганого, але рішення все ж таки дивне в наш час. За історією, дівчина з Нью-Йорку потрапляє в фентезійний світ і має знайти шлях додому. В грі досить гарна графіка, є крафтинг та покращення екіпірування, обширний вибір магічних вмінь та навичок, величезний світ для дослідження. Якщо вас не зачіпає той факт, що треба буде розсікати по фентезі світу в джинсах та в білих кросівках, то Forspoken саме для вас. 24 січня 2023 року ласкаво прошу. Передостаннє місце Greedfall 2 The Dying World. Студія Spiders приклад міцної компанії другого ешелону, яка час від часу може творити дійсно щось варте уваги, як, наприклад, гру Грітфол. Родзинка франшизи це вигаданий світ епохи географічних відкриттів та заснувань колоній. Поруч з мушкетами тут співіснує магія та міфічні істоти. Друга частина розповість історію, яка відбулася за три роки до подій першої гри. Головного героя Силоміць привезли з острова, де відбувались події першої частини в Старий Світ. Який занурився в чому та війни. Протагоністу треба отримати свободу і, звичайно, що вирішити проблеми старого світу. Як же ж без цього? Гра вийде десь в 2024 році. Якщо в добірці є Діабло, то має сенс згадати і Path of Exile 2. Перша частина займає особливе місце в серцях любителів діаблоподібних ігор. На піку популярності в Path of Exile грало десятки тисяч гравців, і звичайно, що очікування другої гри дуже високе. Анонсували Path of Exile 2 ще в 2019 році і вже були перенесення дати виходу. З нового в грі буде перероблена система вмінь. Обіцяють видалити всі мінуси старої системи та покращити те, що працювало гарно. Також буде абсолютно нова система екіпірування, яку перероблять повністю. Ну і звичайно, що додадуть нову історію, розділену на сім актів, яка буде доступна одночасно з сюжетом першої частини. Розробка просувається досить повільно та зі значними затримками. Наразі дата релізу десь в 2024 році. На цьому це все. До зустрічі!